Отримати моральну компенсацію за недобудовану квартиру. Верховний суд уперше постановив виплатити триста п'ятдесят тисяч гривень інвестору, який так і не отримав житла. Раніше недобросовісні забудовники посилались на те, що в договорі такого пункту, як моральна компенсація, немає, то і платити не повинні. Тож, як отримати компенсацію за недобудоване житло, Віра Качмар покаже.
От, будь ласка, отак от, де то четвертий поверх, отак моя квартира повинна. Це балкон.
Володимир показує сьогодні квартиру, в якій його донька мала б жити уже п'ять років. У дві тисячі тринадцятому році знайшов забудовника, заплатив гроші. Той своєю чергою запевнив, через два роки святкуватимуть новосілля.
Збирали ці гроші з дружиною все життя. І вартість квартири чотириста тридцять п'ять тисяч гривень.
Утім, що ближчою ставала дата здавання дому, то повільніше йшли роботи, а одного дня зупинилися зовсім.
У мене получився великий стрес по поводу цього. От. Я і в лікарні лежав по кардіології.
Три роки разом із сусідами добивався від забудовника поновлення робіт, але коли зведення житла заморозили остаточно, вирішив йти в суд і вимагати від компанії моральної компенсації за нездану вчасно квартиру. Першу справу та апеляцію програв.
Судів попередніх інстанцій. Підставами, скажімо так, відмови у апеляційній скарзі було посилання на те, що дані питання не регулюються законом про захист прав споживача.
Щоби з'ясувати, чи справді немає права на моральну компенсацію від забудовника, який порушив усі строки здавання будинку, дійшли аж до Верховного суду, і той постановив протилежне.
Що суди першої апеляційної інстанції неправомірно відмовили у задоволенні цих вимог. У разі порушення прав споживачів він має право на відшкодування як моральної, так і матеріальної шкоди.
Тобто, якщо в договорі купівлі-продажу забудовник нічого не пише про компенсацію, з нього все одно можна стягнути кошти за невчасно здане житло. Та й моральні збитки також. Це перший випадок, коли таку норму застосували саме до недобросовісного забудовника.
Ця справа, вона буде прикладом і дороговказом для інвесторів.
Володимир сім років очікування, втрачену квартиру, погіршене здоров'я, а юридичною мовою кажучи, моральні збитки оцінив у триста п'ятдесят тисяч гривень.
Живу на пенсію, відложувати нема нічого. От, так що я надіюсь тільки на компенсацію.
Однак точну суму визначить апеляційний суд після того, як вивчить усі докази. Віра Качмар, Богдан Стрілець. Новини сьогодні. Канал Україна.
Все воно, воно.